В обіймах краси лісової, немов у блаженнім раю, лежать невідомі герої, убиті в нерівнім бою. Над ними, мов сестри смереки, їм віття в журбі простягли, на крилах невтомні лелеки квіткову весну принесли. А стяг над могилою тою велично виспівує нам, що тут спочивають герої, які не здались ворогам. Та скільки іще багато таких безіменних могил заквітчують сиві Карпати, сховали сибірські сніги. Вклонімося ж кожній могилі, сплетім молитовні вінки, бо, може, навік там спочили і наші діди чи батьки.